Вітаю, друзі! Вирішив замінити оливу в своєму мототракторці. Ось вигнав, поставив його трохи під ухилом. Зараз заміню оливу в коробці, потім розверну його, заміню в двигунові. Коробка в мене перевернута, тож зливний отвір в мене вийшов згори ось тут. Ще потрібно було під час складання його подумати про те, як міняти оливу, зливати. Тож я зливний отвір зробив ось тут, провертів отвір. Щас. Ось тут провертів отвір. Де ж воно? А, ось. Провертів отвір. Нарізав різьбу і посадив там болт на герметик. Ось буду його відкручувати і зливати. Заливав я тут 17. А зараз я ось прийшла посилочка. Ну, це <clears throat> омивач скла, це на машину. А ось олива, <clears throat> це олива в двигун. Я писав ZIC X5 дизель. Літра 217 гривнів коштує, 10В40 напівсинтетика. Виписав 2 літри. Тому що в технічних характеристиках одні пишуть 1,1 літра, одні пишуть 1,4, одні пишуть 1,6 літрів в двигун. Ось буду міняти і подивлюся, скільки туди у мене точно заходить. А в коробку я купив ось таку трансмісійну оливу. 960 гривень коштує. Так, з коробки злив оливу. Ось вона така. Сама вона коричнева, але є чорна плівка. Можливо, це напрацювання. Ось така вона.
Так, буду заливати, а заливати буду я ось сюди. Підкрутю важіль перемикання, тому що я не зробив заливну горловину. Заливав, ось відкручував важіль перемикання передач і туди заливав. Три болтики і знімається. Заливаю я по технічних характеристиках коробки. Туди заливається по отвір контрольний. І приблизно входить 4 літри, але ж все в мене перевернуте. І заливаю я 5 літрів, щоб цей первинний вал не голодував. Відкрутив важіль, повернув ось його на бік, зробив лійку з пляшки, зігнув, ось вставив так, буду заливати оливу. Зараз буду відкривати. Так, ось така пломба стоїть. Так, в коробці поміняв олив, тепер буду в двигуну міняти. Заливати тут зручно, а от зливати незручно. Зливний отвір розташований ось тут якраз над передньою балкою в мене. І тут кріплення для лопати. Не знаю, якщо я пристосуюся якось, щось підмощу, то зіллю, а ні, то прийдеться ось це кріплення знімати. Так, залив я оливу у двигун. Вийшло ось ця пляшечка повна влізла, літра. І тут 400 грам. Літра 400. Сюди в двигун влазить. Зараз ще фільтр помию і все буде. Отже, звіт про виконану роботу. Замінив оливу в коробці перемикання передач. Замінив оливу в двигуні і помив повітряний фільтр. І теж там трохи 100 грам оливи замінив туди, линув мінералки трохи.
Тож переглядайте відео, коментуйте, яку оливу ви міняєте, як часто на своїй техніці. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступних відео.